В Україні посадили топ-чиновника. Посадили м'яко, по-домашньому. 18 мільйонів застави і ти на волі. Смирнов, людина Єрмака, людина Татарова, людина системи, опинився під арештом. Всі голосували за Голобородька. Але Зеленський – це не Голобородько. Ну, ніхто не вірить в таку боротьбу з корупцією, коли дружкам символічна застава, а ворогам максимальний пресинг. Вітаю, друзі! В Україні посадили топ-чиновника. Посадили, пожурили, швидше за все. Справді, в Україні взяли під варту топ-чиновника з Офісу Президента. Але не хвилюйтеся, посадили м'яко, по-домашньому. 18 мільйонів застави і ти на волі. Андрій Смирнов, людина Єрмака, людина Татарова, людина системи, опинився під арештом. Хабар у вигляді будинку за 100 тисяч доларів по-скромному. І це не квартира, це повноцінна вілла. Але не поспішайте радіти, тому що це не очищення, це сигнал. І дуже тривожний. Своїх прикривають, навіть коли ловлять, то тільки трохи остудити. Чужих ламають. Генерали, командири, охоронці – всі під мільйонними заставами або сидять місяцями без жодного шансу вийти. Тепер деталі. Хто такий Смирнов, чому це важливо і чому всі ці арешти не про справедливість, а про страх Банкової. Андрій Смирнов – колишній заступник Єрмака в Офісі Президента, людина, яка курувала судову систему, не просто юрист, архітектор тиску на суди, справ проти опозиції, атаки на НАБУ. У 2020 році Смирнов публічно захищав Татарова, коли НАБУ спробував вручити йому підозру. Смирнов – адвокат Олени Лукаш, а Татаров – адвокат Портнова. Вони не випадкові люди. Це кістяк старої корумпованої школи, якого Зеленський чомусь вирішив зробити своїм фундаментом. За версією слідства, Смирнов отримав хабар, не конверт, не переведення біткоїнів, а повноцінне будівництво елітного будинку. Замовник – компанія «Релікт Інвест», її власник Ігор Чернишов. Що потрібно було натомість? Щоб антимонопольний комітет скасував результати тендеру, де виграли конкуренти Чернишова.
Тендер від Одеської обласної державної адміністрації на спортмайданчик за 40 мільйонів. Рішення ухвалювала колегія антимонопольного комітету, яку очолювала донька викладача Зеленського з Кривого Рога, а сам комітет під керівництвом подруги родини Зеленських. Класика. Випадкові люди приймають потрібні рішення для випадкових бізнесів. І що за це отримує Смирнов? 18 мільйонів застави. Абсолютно підйомна для нього сума. Вийде швидко, сидіти довго не буде. І не тому, що невинний, а тому, що свій. Тепер подивимося на інший бік. Ми всі бачили судилище безкінечне над полковником Червінським. Так от нагадаю застави для військових. Генерал Марченко 76 мільйонів, потім 20 мільйонів. Місяць в СІЗО провів. Генерал Павловський 115 днів, застава 475 мільйонів. Полковник Червінський понад рік у СІЗО без застави. З'явилася застава, нова справа. Полковник Галушкін під вартою вже 2,5 місяці, важко хворий, 5 мільйонів застави і знову справа. Полковник Рюмшин 90 мільйонів гривень, потім 31 мільйон гривень. Де взяти такі гроші, ніхто не пояснює. Тим більше, що це все державні люди, вони отримували виключно бюджетну зарплату, вони ж не працювали в нічних клубах охоронцями. І держава точно знає, яку суму вони отримували для того, щоб малювати заставу від балди. Ну і найголовніше, це, звичайно, комедія із екс-охоронцями Порошенка. 400 мільйонів на кожного, тобто 700 мільйонів від військовослужбовця. Це вже не правосуддя, це репресії. І це не боротьба з корупцією, це репресії. Це страх перед тими, хто може говорити правду. Або пресують, як водіїв, охоронців Порошенка, пресують, щоб вони обмовили Порошенка.
Ну, огидно. Але це така держава. Вона такою була. Ви думаєте, що Голобородько ішов на вибори? Це ви всі голосували за Голобородька. Але Зеленський – це не Голобородько. Ну, що ж, справа Смірнова – це не про очищення. Це або внутрішня розборка між групами впливу, або спроба показати Заходу: дивіться, ми боремося з корупцією. Смирнов не абияка цяця, щоб з ним аж так дуже носитися, але думаю, що оскільки він адвокат, то ті, кого він захищав, мають тепер його захистити. Ну, свого часу, до речі, публічний тиск на владу, бо українці чомусь вирішили, що Порошенко мав би займатися ще й правосуддям. Тобто, ну, політичні розправи поарештовувати, пересадити, а там хай придумають за що. Ну, це Порошенко цим не займався, а люди хотіли, щоб він махав палкою наліво і направо і садив, садив, садив. Звичайно, що такі справи закінчуються в Європейському суді з прав людини. І буде прикольно, коли Смирнов ще виграє в Європейському суді проти держави Україна чималеньку суму. Ну, там чималенька – це тисяч 15 євро в кращому випадку. Ну, ніхто не вірить в таку боротьбу з корупцією, коли дружкам символічна застава, а ворогам максимальний пресинг. Тим більше, що оці багатомільйонні застави для військових – це взагалі дикість. І не забуваємо, що Зеленський в 22-му році казав: в Україні нема корупції, бо всі корупціонери виїхали. Ну так, ну так. Зеленський, до речі, по-моєму, генератор випадкових слів такий, як і Трамп. Тепер, виявляється, не всі виїхали, дехто ще й маєтки під час війни будує. І цей епізод із Смирновим більш ніж показовий, він не поодинокий, це система Зеленського. Ця система ламається, коли ми говоримо голосно, коли ми називаємо речі своїми іменами. Пишіть в коментарях, кого, на вашу думку, ще варто перевірити в Офісі президента і хто має сісти раніше – солдати за помилки на фронті чи чиновники за розпил під час війни. Підписуйтесь на Tsybulko Talk, ми тут говоримо так, як є, без страху, без цензури. До зустрічі в наступному відео.